Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам готовку копчення з ляща. Лящів буває дуже багато. Є такі, знаєте, болючі, є такі, знаєте, вкусні, класні. Це я буду сьогодні коптити у двох е, видів екземплярів. Тобто, спросите, а що це таке ти кажеш? А я кажу, це буде мужицький лящ. Тобто сів, скоптив, налив собі півка. Ми на Евересті, друзі, це Еверест.
Every night in my dreams.
Налив собі пивка, сів, гучну компанію позвав. І сидить, віддихає чоловік. А щоб жінка не сумувала, то я покажу для жінок теж класний рецепт з приправами лящик. Покажи, які у нас класні лящі. Все, хватить, довго не показую, бо це ну, не перевершення. І так, починаємо творити. Я дуже радий вас бачити. Всім здоров'я. Я починаю різати. Різати. Переходи доробимо. Беремо наших два ляща. Першого ляща залишаємо відпочивати, бо то він дуже буйний. <laughs> А другим починаємо займатися. Будемо його патрати першого ляща ось так. Раз. І отак от бабочка раз получилася. І далі я вам покажу. Так, перший на відпочинок. Ні, оцей хочу, щоб відпочивав. А це показую жіноче, як буде. А потім чоловіче. Так. Так, так, так. Перехід. Ні, так, отак, перехід. Ти сюди. Так, беремо нашого ляща і розрізаємо по хребту, щоб зробилася бабочка. І через секунду буде потрібне все, що ви хочете побачити, так і буде. Так, все. Раз, два, три. Хоп, хоп, хоп.
Готово. Дивіться, друзі. І так, паприку хочу. Хмелі сунелі я не, я відказуюсь від неї, бо вона, ну, не потрібна. Вона дає кислинку. Запам'ятайте одне головне правило. Якщо ви хочете скоптити дуже гарну страву, е, ніякі приправи не кладіть ті, котрі дають кислинку.
Se você não me ama, então não me ligue, não fique me fazendo queixa.
Підходь оператор, буду показувати, як ми будемо заправляти нашу рибку жіночого маринаду. Ось так, мабуть, так. Так, перше ми просалюємо, дуже гарно просалюємо. Беремо сіль і просипаємо. Дуже гарно, тому що у нас буде мариновка хвилин тридцять, щоб рибка промаринувалася. І з іншої сторони я теж її просолю. Так, далі. Беремо розмарин, посипаємо. Беремо мою улюблену зелена цибуля, кріп та петрушка. Дуже класна приправа, я її стараюся додати там, де вона умісна. Тут вона буде, я вважаю, умісна на сто відсотків. Посипаємо її. І обов'язково я хочу додати паприку. Вона дасть солодкий смак і буде, ну, неперевершено в цій страві виглядати. І посипаємо. Я закриваю цю бабочку і хай вона маринується. Хопа. Все. Хай вона там. І відкладаємо цю красу. Переход на другий кадр. Давай. В глаз. І так, рецепт номер два нашої чоловічої вкусняхи під пивко. І так, беремо, викидаємо внутрішні, патраємо її. Ну, ця буде засолка не така бабочка. Це було, будемо кусками робити. Так, я випускаю все непотрібне.
Так, і вичищаємо. Так, друзі, лящ наш почищений. В мене прям німіють губи. Такий дубак сьогодні, це щось не, ну, не, не, неперевершене. <laughs> Так, таке холодне, руки німіють. Коротше, почищений лящ беремо і розрізаємо на шматки. Показую, які, ви дивитеся і балдієте. І так, починаємо. Так. Трішки з голови оставляю. Такими шматками будемо закладати. Оба! Так, все не потрібно ще забираємо. Щоб ми його просолили і закрили. І хай він маринується. Ми поки будемо багаття розпалювати. Друзі любі, рибка наша порізана, попатрана. І дивіться, як ми засалюємо цю рибу. Що треба? Солі не жаліємо, бо під півко, сілька, копчення, лящик. Це дуже добре. Це дуже файно. Так, і посипаємо дуже нормально такими полосками сольовими. Так, і зачиняємо ворота і посипаємо ще з цієї сторони. Все, і чекаємо тридцять хвилин і розпалюємо поки багаття. Поки ми будемо палити багаття, я покажу, як в копчення нашу коптилку ми додаємо скільки щепи, бо це головне правило не споганити вкусня, е, їжу. В нашу коптильню будемо закладати щепу ольха бук. Відкриваємо, і я хочу вас заберегти, зберегти ваші вкусові якості, це додати щепи небагато. Тому що духовка мала, я називаю її духовка, коптилка, духовка. Духовка мала і щепи потрібно лишити мало. Що сьогодні за день? Не розумію. Чи
Середа. Що ти ще хочеш?
достаємо причиндали і закладаємо щепу. Опа. Оператор, зніми, скільки я буду класти щепи. Дивіться, друзі. Буду класти все, більше не буду класти навіть.
Так, і накриваємо фольгою обов'язково зверху. Залишаємо малий прохід диму, щоб не капав конденсат. І закриваємо нашу шкатулку. І відправляємося до нашого полум'я ставити наше чудо копчення. Хвилин двадцять-тридцять нашому лящику потрібно буде. І так, роби переход. Друзі, рибка готова. Знімаємо і йдемо дегустувати. Опа. Яка то краса! Боже, боже. Обережно. А! Який лящик під пиво. Ух, зараз будемо дегустувати. Ех, ну що, друзяки, наливаєте пивка, що вас вчити? Беремо нашого лящика і будемо офіційно, як кажу я, офіційно. Зараз буде веселка радуга на моєму язиці. Починаємо дегустування. І так, пива не брав, тому що я сьогодні на лижах приїхав, тому що потрібно доїхати. І беремо, відламуємо. Ах, лящик такий, ой. Яке м'ясо. Ой-ой-ой. Беремо, кидаємо в топку. Це вже чую, що він крутий.
Ну реально круто. Реально круто. Прийшов, накоптив, жінці зробив лящика такого, а собі такого. Воно дуже круто. Дуже круто. Ех, хорошо. Клас. І знаєте, це не пішов в магазин, це зробив своїми руками. М-м-м. От мариновка дійсно тридцять хвилин і все супер-пупер. Який же це кайф. Я в жодному разі не жалію, що я зробив цей канал Ганс Смажить, тому що в любу пору року в мене буде гарна їжа. Буде і шашлик, захотів копчення, бо треба зняти серію. І ти розумієш, що в тебе такі круті вкусняхи є. Так, друзі, жіночий лящ, жіночий лящ завжди боляче, але цей неперевершений. Шуткувати більше не буду, бо в мене не виходить, а дегустацію починати треба. І так, наша краса у маленькому коритці беремо і починаємо, починаємо дегустувати. Так, хочу звідси брати. О, яке воно круте. Та кісточки, кісточки. Відправляю я у, у подорож.
Three, two, one.
Зовсім другий вкус. Цей, от дійсно, мужицький, а цей жіночий. М'який, лагідний. От приправки супер по вкусу. Розмарин, паприка і зелень. Петрішка, <laughs> зеленішка. Супер. Ось друга річ, однакове копчення, а тупо друга річ. Крута, класна, але під вино. Це пиво, це вино. Користуйтеся, знайте, що я є. Кому треба костюм, покупайте, я його продаю. На все добре.